Ну что, Белгород, спишь?
Я розумію, що всі зараз задаються виключно одним питанням. Що ж там на Білгородщині? І відповідають, звичайно ж, мешканці міста Бєлгород і околиці.
Что страшное творится? Что это, да? Что это? Я не знаю.
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Белгород, спишь?
Ключове, що нам всім треба розуміти, що українська нація і українська армія не має жодного відношення до цієї ситуації. Чому, спитаєте ви? А я все поясню. Справа в тому, що це громадянський конфлікт, заснований якраз на доволі таки серйозних розбіжностях представників місцевої влади і представників місцевого супротиву.
Бойцы РДК снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Тому що ця так звана московська хунта поставила своїх людей і вимагала від мешканців Бєлгорода і області, щоб вони жили по їх законам. Так би мовити, влаштували розбій і фактично вимагали, щоб всі прогнулися під владу незаконної адміністрації.
Значит, сел в машину, завелся, включил радио. Слушайте, что говорят.
Белгород станет свободным.
Треба розуміти, що населення Білгородщини досить потужне і міцне. Чому, спитаєте ви? Тому що воно має неймовірну історію.
А де Україна? Тут.
Саме тому місцеві мешканці зібралися в супротив і дають відсіч окупанту. Яка ж роль України у всій цій історії? І все досить просто. По-перше, згідно з домовленостями з нашими партнерами, ми не ведемо жодної діяльності на російській території. А так як відомо, що Росія ні починається ніде і не закінчується ніде, тобто у Росії немає власної території, то і жодної активності на цій території ми не ведемо. Це перше, що варто врахувати. Друге, незважаючи на наші домовленості, вони не забороняють підтримувати вільний народ вільної Белгородщини і спонукати місцевий супротив для створення міцної незалежної держави, якою, власне, і є всім нам відома БНР. Білгородщина має дуже міцну історію, і там живуть неймовірні люди. І саме тому ми, як нація, як єдиний народ, повинні підтримувати цих людей. Україна зі своїм підходом, зі своєю культурою не займається окупацією території і тим паче нападом на якісь там території. Але ми завжди готові підтримати тих, хто бажає отримати свободу. І тим самим ми надали можливість загонам, що зараз займаються зачисткою Білгорода і деокупацією цих територій, пройти, скажімо так, прикордонними маршрутами.
Наприклад, за Білгородський напрям відповідає Вякін.
Ось. До речі, скоро звільнимо БНР.
Сейчас максимально тревожные новости, ждем официальных подтверждений. Тем не менее, огромное количество сообщений появляются и в телеграм-каналах, появляется в том числе видео свидетельств.
Згідно з офіційними заявами української сторони, Україна ні в якому вигляді практичну участь у цій ситуації не має, і це дуже правильна позиція і правильне рішення, тому що, по-перше, нам є чим займатися, а по-друге, нам просто нравиться, як воно горить. Головна участь України у всій цій ситуації – це революційна і неймовірна стратегія підтримки військових дій. Україна першою країною в світі для підтримки свого партнера застосувала масовані, збагачені ураном килимові бомбардування мемами. Стільки мемів в секунду не генерує жодне виробництво в світі. І ми не здамося, поки вся Белгородщина не стане вільною. Просто подивіться, Україна стала єдиним щитом на мемному полі і генерує приколи неймовірною кількістю. Нам вдалося не просто сформувати одиничні загони, а буквально армії, батальйони і в якомусь сенсі ескадрилі мемоносців. До ситуації з постачанням мемів на Білгородщину долучились навіть державні органи і корпоративні установи. Чи не це успіх? Чи не це той спосіб підтримки війни, який варто використовувати в сучасності? Я вважаю, що так і є.
За Донбас получ, за Чернігів неминуче.
А якщо серйозно, ситуація склалася наступним чином. Так вже вийшло, що на території України маються представники Росії, тобто громадяни Росії, які займають досить активну участь у бойових діях. Про деталі і особливості цих угруповань ми не будемо розпорошуватись, тому що, по-перше, це не зовсім офіційна інформація, по-друге, воно вам і не треба для того, щоб створювати меми про Бєлгород. Ключове, що єдина участь України в цій історії – це просто мотивація росіян звільняти свою територію від росіян. І, власне, як не дивно, вперше російські, так би мовити, представники «Нет війні» дійсно зробили щось для того, щоб зупинити цю війну і щоб звільнити свою територію від тиранії. І поки маса росіян робить вигляд, що вони щось роблять, і це їх ключова задача – робити вигляд, є люди, які дійсно зайнялися деокупацією і битвою за свою територію. Головне, тут треба врахувати, що белгородцям варто зараз зайняти правильну сторону і ні в якому разі не ігнорувати майбутні референдуми про створення незалежних країн. Ви можете сказати, що це частина українського контрнаступу, але навряд чи це так є. Чому? Тому що, по-перше, Україна не приймає в цьому участь.
По-друге, де ж тут наступ, якщо це звільнення? Але все-таки головне, це треба не забувати за цим потоком мемів і приколів те, що дійсно відбувається. По факту у нас є неймовірно важкі ситуації як на Бахмутському напрямку, так і на Авдіївському напрямку. І взагалом ситуація будується так, що Росія переважно переходить в оборону, і це дуже такі серйозні наслідки матиме для нас. Тому що нападати або наступати завжди набагато важче, ніж бути в обороні. І я сподіваюся, що ви це розумієте і робите все, щоб допомогти армії в цей непростий час. Знаєте, в цьому відео я навіть не буду вам нагадувати про спонсорство каналу, просто нагадаю, що вам варто закинути трошки коштів Притулі, Стерненку, Повернись живим, вашим знайомим волонтерам, Ліру на тачки, військовим, яких знаєте, і якщо маєте бажання, можете закинути Маркусу Комбату. Це мій ютуб-колега, і він збирає на Mavic також для військових. Посилання залишу в описі. Дякую, що знайшли час подивитися відео, дякую, що стоїте на мемному фронті і тримаєте його максимально потужно. Поширюйте тільки достовірну інформацію в Твіттері, наприклад, як цю, і не забувайте зробити свій репостний або лайковий вклад в цій битві. Білгородщина буде вільною.
За ліси дрімучі. За Хмельницького Богдана.